Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 693-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, двом пунктам управління та двох складах боєприпасів противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдата Захарчука Василя, воїна військової частини А-4667, в останню дорогу провели у селі Кроква Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Чернівецька область увійшла до десятки найкращих шкіл України за результатами НМТ у 2023 році. Заклади освіти, які не мають укриттів, будуть змушені перейти на дистанційне навчання з нового навчального року. А ще всі освітні заклади області планують забезпечити поліцією охорони. Директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА підбила підсумки роботи у 2023 році та розкрила пріоритети на 2024. Детальніше про це розповідаємо уже за мить. Основним завданням освіти в умовах воєнного стану є забезпечення доступу до навчального процесу для кожної дитини. Відтак, чи не найважливіше – організувати укриття. Станом на зараз у Чернівецькій області в очній формі навчаються 227 закладів загальної середньої освіти, у змішаній – 114. Загалом для учасників освітнього процесу в Чернівецькій області використовується 1069 захисних споруд. До слова, у 2023 році Буковина отримала субвенцію з державного бюджету у розмірі 25 мільйонів гривень на будівництво укриттів. За ці кошти облаштували сучасні укриття відповідно до безпекових вимог та норм безбар'єрності у 9 закладах освіти. Про це повідомила директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА.
Ми зробили відповідні роботи. 8 – це повністю завершене капітальне будівництво, де ще доробляються, довстановлюються системи. А в одному Глибоцький ліцей ми говоримо про необхідність доробити роботи ще в 2024 році. Адже кожне укриття має відповідати зараз новим нормам ДБНів, і це ми говоримо про інклюзивність, про потужну систему вентиляції, про можливість автоматичного відкриття дверей і ряд тих вимог, які стоять перед спорудами цивільного захисту населення.
Водночас 46 навчальних закладів області як сховище використовують перший поверх. Утім, вже з наступного навчального року школи без укриття будуть змушені повернутися до дистанційної форми навчання. Єдиний вихід – тільки побудова укриття, каже пані Оксана.
Що на наступний рік такі заклади не будуть мати підписаний акт готовності закладу до виходу в офлайн. Тому ми будемо бачити збільшений показник і по змішаному навчанню, і по дистанційному. Але основна наша задача зараз в наступному навчальному році не допустити зменшити ось цей формат дистанційної освіти. І ми очікуємо субвенцію, будемо працювати над будівництвом і будемо рухатися в цьому напрямку. Ключовим, крім будівництва, у нас немає.
Ще один пріоритет – створення безпечних умов для дітей. Задля цього у 75% закладів освіти встановили зовнішнє спостереження, а незабаром з'явиться і внутрішнє, а в перспективі і фізична охорона у закладах освіти по всій Чернівецькій області. Такий пілотний проєкт вже діє в місті Чернівці. Так, майже рік у закладах загальної середньої освіти Чернівецької громади працюють фізичні охоронці, працівники поліції охорони.
Станом на сьогодні вже підписана угода з поліцією охорони і така перша ще територіальна громада з області, це Великий Кучурів, які також долучаються до цього проєкту, і у них буде фізична охорона. Є визначена концепція безпеки, нам дається термін спільно з територіальними громадами вивчити питання і забезпечити поліцію охорони. Але, як традиційно, диявол криється в деталях, головна деталь тут – фінансування.
Загалом 2023 рік у галузі освіти для нашого краю видався успішним, оскільки Чернівецька область увійшла до десятки найкращих шкіл України за результатами національного мультипредметного тесту. Зокрема, 12 учнів та студентів отримали стипендії президента України, а ще 4 учні перемогли на міжнародних інтелектуальних конкурсах. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Минулоріч у Чернівцях відреставрували 7 фасадів історичних будинків. Усі вони знаходяться у комунальній власності міста. Окрім того, діє програма співфінансування, якою можуть скористатися містяни, аби полагодити фасад свого будинку. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті.
Минулого 2023 року місто провело аварійно-відновлювальні роботи на 7 об'єктах. Загальна сума становить майже 9 мільйонів гривень. Також відреставрували пам'ятку архітектури.
Саме це було по вулицям Шкільна, Дарвіна, Шевченка, Штейнберга, Головна, Якоба фон Петровича. І безпосередньо також було виконано повна реконструкція фасаду. Це будівля, якій вже понад 140 років. Там виконувалися саме реставраційні роботи. Це загальна середня школа номер 4 по Шевченка 14-16.
Обрали ці будівлі, бо вони є комунальними.
Першочергово здійснюється аварійні відновлення роботи або реконструкційні по об'єктам, які належать в комунальній власності. Були відповідні звернення від управління освіти, безпосередньо також від керівників навчальних закладів щодо необхідності проведення даних робіт. Бо в дійсності потрібно зберігати пам'ятки архітектури. У нас є неодноразові приклади там, де сипляться фасади, відпадають певні частини, і тому були проведені і аварійно-відновлювальні роботи.
У департаменті кажуть, відповідальність за утримання всіх інших будинків лежить виключно на їх власниках. Законодавство не передбачає фінансування ремонту приватних будівель коштом бюджету.
На сьогоднішній день виконуються зміни в програмі управлінням культурної спадщини. Фактично вона буде виноситися на виконком перший, який буде відбуватися в лютому місяці, і там будуть передбачити саме співвідношення. Тобто це може бути з бюджету там 70%, від мешканців там 30%. Якщо будівля знаходиться у власності комунальній, то це 100% робиться за бюджетні кошти.
Що ж стосується ремонтів у 2024 році, то у планах відреставрувати 3 будівлі. Одна знаходиться на Банковій, ще 2 на Кобилянській, зауважує Ігор Ніколенко. Якщо буде додаткове співфінансування, можуть запланувати більше.
Все залежить по наявності фінансування, бо першочергово кошти будуть видатки надаватися на військовим, і в залежності від наявності фінансування будемо реалізовуватись. На сьогоднішній день по даних об'єктах виготовлена проектно-кошторисна документація, яка проходить експертизу. Після експертизи ми вже зможемо надати чіткі суми і, відповідно, будуть відігруватися тендери. По банкові вже відіграний тендер, по інших будемо відігрувати.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Теми дня ТВА.
Підозрюється в замаху на вбивство односельця. Поліція затримала буковинця. Так, між 54-річним жителем села Чагор та 36-річним чоловіком виникла словесна суперечка у процесі спільного розпивання алкогольних напоїв. У результаті господар будинку наніс удари у шию та живіт гостя кухонним ножем. Утім, злочин не вдалося довести до кінця, оскільки потерпілий врятувався втечею з місця події. Медики діагностували у нього два ножових поранення. Підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Служба безпеки України задокументувала діяльність мешканця Херсона, який після повномасштабного вторгнення РФ на територію України добровільно пішов на співпрацю з окупаційною владою та здійснював підривну діяльність проти України. А після звільнення територій подався на втьоки і тепер переховується на окупованих територіях.
Раніше фігурант тривалий час працював у структурі житлово-комунального господарства міста, навіть очолював комунальну установу – інспекцію житлово-комунального господарства Херсонської міської ради. Але після захоплення регіону російськими військами він дуже швидко перевзувся, пропонуючи свої послуги новим господарям. Лояльність окупанти оцінили і призначили зрадника начальником відділу технагляду управління ЖКГ фейкової військово-цивільної адміністрації міста Херсона. На своїй посаді він допомагав запроваджувати російське законодавство і здійснював підривну діяльність проти України. А після звільнення захопленої ворогом Херсонщини він накивав п'ятами і тепер переховується на тимчасово окупованій території. Місця його перебування СБУ вже встановила, тому уникнути покарання зраднику не вдасться.
На Буковині за минулу добу вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Перше займання виникло у селі Плоска. Там горіла господарська будівля. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення. Споруда була дерев'яною, а всередині зберігалися дрова та інструменти. Тому вогонь швидко поширився на всю площу будівлі. Рятувальники запобігли перекиданню полум'я на поруч розташований житловий будинок. Однак пожежа знищила господарську будівлю. А у селі Витилівка вогнеборці виїжджали на виклик про займання в літній кухні та господарській будівлі. Площа пожежі становила 30 квадратних метрів. Попередня причина виникнення полум'я – коротке замкнення. Також вогонь ліквідували в котельні, прибудованій до житлового будинку в селі Михалкове, та загорання автомобіля у Глибоці. Такими були події середи 17 січня. Не пропустіть інформаційну картину четверга завтра о цій же порі.